Всім привіт! Ви на каналі HelloAnn, і сьогодні ви дивитеся випуск п'ятниці. Вітаю вас із початком весни! І ми розпочинаємо весну. І цей випуск з конкурсу в честь 10 тисяч підписників, які скоро будуть на каналі HelloAnn. Призи! Один Токсик Вейст і два Бін Бузла буде розіграно між коментарями під цим відео на YouTube. І дві пачки Бін Бузлів буде розіграно в моїй групі ВКонтакті. Детальніші умови конкурсу ви можете почитати в описі під цим відео або на ось цій заставці. Почитали? Бажаю вам успіху! Тепер про новий канал HelloAnn. Одна з умов конкурсу є підписатися на мій новий канал AnnaStories. На ньому будуть мої класні відео, але на англійській мові. Якщо ви не берете участь у конкурсі, але вас хоч трошки цікавить англійська мова, то я б дуже вас просила підписатися на канал AnnaStories. Посилання на канал під відео або у кінці цього відео. І прошу вас підтримати мене повними переглядами, лайками і по можливості коментарями на англійській мові. Дуже прошу і дуже чекаю вас на каналі. До речі, там зараз вийшло перше відео. І після перегляду цього відео подивіться моє нове відео на каналі AnnaStories. Зараз HelloAnn покаже новий лист від Оленки. Від дівчинки Олени я отримала ось такий подарунок лист. На цей раз я нічого не загубила. Ну що ж, відкриваємо. Він тут такий гарний. І тут багато, багато, дуже багато різних папірчиків і подарунків. Давайте перше візьмемо цю коробочку. Це ось така коробочка з картону. Тут написано: для Ані Леськів від Оленки. Давайте відкриємо цю коробочку. І тут в нас якийсь такий гарний скотч. І також є ще буду тепер мати гарні аплікації. Також тут є Валентинка. З минулим днем Валентина, напевно що.
Є стрічка нашого прапору українського. Також його можна приклеїти тут. Дякую, Оленка, за цей прапор. Також тут є багато різних папірчиків. Такий папірчик, ось такий з крапочками. Вона мені зробила закладки. Ось таку із квіточками, ось таку із гарним ведмедиком, також із якимись наліпками гарними. Hello Kitty закладка. Закладка Halloween. Також є ось така закладка із синіми сердечками, із ось такою квіточкою. Тут ось такий малюнок. І написано «Дружба Аня і Оленка». Добре, будемо дружити. І здається, це вже й самий лист. Ось тут такий малюнок, а тут лист. Малюнок Аня HelloAnn. Тут я намальована. Аня, бажаю тобі мільйон і мільйон підписників і лайків. Ти моя улюблена подружка і відеоблогерша. Ти найкраща, ти моя найкраща подружка. Я люблю тебе. Оленка, ти мене просила, щоб я тобі зателефонувала. Зараз вже майже 10 година. Я боюсь тебе розбудити. Вибач, будь ласка. Далі рубрика «Найкращий коментар». Спершу хочу з вами поділитися з одним моїм дослідженням. По секрету я вам розкажу, але нікому не розказуйте. Я помітила, що найбільше лайків набирають не просто класні і цікаві коментарі, але й написані дуже швидко після появи відео, бо вони одразу набирають лайки і потім вже весь час тримаються в топі під відео. Отож раджу вам натиснути на дзвіночок біля кнопки «Підписатись», щоб отримувати сповіщення, коли вийде нове відео HelloAnn. І найпершими написати коментар і попасти в топ під відео. Отож, найбільше лайків набирали цього тижня такі коментарі. Тік-так, Одуванчик 2005. Тепер рубрика «Дзвінки підписникам». Сьогодні HelloAnn розігрує своїх підписників на тему «Вам потрібний телевізор?».
Ви ж мої найулюбленіші, але треба вас трошки розіграти. Спершу я маю подзвонити до того, хто перший виконав всі правила рубрики дзвінків і кому я ще не дзвонила. І це Марлі у ВК Алінка Крашівська. Що ж, телефонуємо до Алінки.
Алло.
Алло, добрий вечір. Це з магазину телевізорів.
Неправда.
Це з магазину телевізорів. Це пані Марійка.
Не вірю.
Вам треба телевізор?
Не треба.
А, ну тоді ми зараз під'їдемо.
Куди?
До вас. Вам ж не потрібен телевізор, і ми його заберемо.
Перестаньте, хто.
Це пані Марійка. З магазину телевізорів. Зараз ми під'їдемо. Кажіть свою адресу, вже записую.
Ні.
Та треба адресу, ви ж сказали, що вам не потрібен телевізор, то ми зараз і приїдемо і заберемо.
Ні, не треба.
Треба, треба.
Ні.
Це Аня сказала HelloAnn. Привіт.
Так? Клас.
Привіт. Я тебе розіграла.
Клас.
Привіт, що ти робиш?
Нічого, роблю урок.
Ти не здогадалася?
Я догадувалась.
Догадувалась?
Угу.
А звідки ти?
Я з Тернополя.
З Тернополя.
Угу.
Який твій улюблений колір?
Жовтий.
Жовтий, а мій є голубий. Якщо хочеш, можеш комусь передати привіт у відео.
Передаю привіт моїй подружці Аліні.
А на які ти гуртки ходиш?
Я ходжу на танці і на інформатику.
На інформатику? Ого, а що ви там вчите на інформатиці?
Різні програми, малювати вчимо, монтаж робити.
Монтаж? Ого, серйозно, класно. А скільки тобі років? Скільки? 10? Зрозуміло. Ти старша від мене. А в якому ти класі?
Четвертий.
А я в третьому. Було приємно з тобою познайомитись, па-па.
Мені теж папа.
Людмила Лаврентович у ВК Людмила Лаврентович. Що ж, ми телефонуємо до Людмили.
Алло.
Добрий вечір, це з магазину телевізорів.
Аня, це ти.
Так. Ні, це пані Марійка. Що? Алло?
Ти мене розіграла?
Ну, а тобі потрібен телевізор?
Ні, мені не потрібен телевізор.
Ну, тоді я зараз приїду і заберу його.
Ні.
Ну, ти ж сказала, що тобі не потрібен телевізор.
У мене є телевізор.
Ну, а ти сказала, що тобі не потрібен він.
Я знаю.
Ну, а тобі не потрібен той телевізор, який в тебе є вдома. Ти ж так сказала.
Ах ти.
Ах, я! Що ти робиш?
Я нічого сижу. А ти що робиш?
Я знімаю відео.
Клас. Коли вийде відео?
П'ятницю.
Клас.
Випуск п'ятниці. Обов'язково подивись.
Добре. Я хотіла передати привіт всім твоїм підписникам.
Добре, передаємо їм великий привіт. Може, ще комусь?
Златся.
Добре, обов'язково передам.
Дякую.
Ти ходиш до школи?
Ходжу клас, а ти?
А в який клас?
У четверте.
А я в третій. Скільки тобі років?
10.
10. Ти старша від мене.
Старша на 3 роки.
На 2 роки. А звідки ти є?
Я з Івано-Франківська.
З Івано-Франківська? Я там була. Добре, було приємно з тобою познайомитись, па-па.
Папа, мені з тобою теж.
Катя Максимів у ВК Катя Микула. Катя, немає повідомлення з номеру телефону. Уважно слухайте правила, щоб я знов не плакала, як Мар'яна Ро. Правила дзвінків у 11-му випуску п'ятниці. Оленка Дідух у ВК Оленка Дідух Натяк.
Алло.
Алло, це з магазину телевізорів.
Дуже смішно.
Це з магазину телевізорів, це пані Марійка.
Зараз абонент розмовляє. Зараз абонент розмовляє. Будь ласка, залиш.
Оленка не захотіла телевізора. Ну що ж? Яна Фіщук, немає від тебе повідомлення з номером телефону. Ми продовжуємо далі. Так, давайте далі. Анну Мейл у ВК Таня Перець.
Алло?
Алло, добрий вечір. Це з магазину телевізорів.
Ти забилася, що ли? Койсе.
Вам потрібен телевізор?
Денисе.
То не Денис, то пані Марійка. З магазину телевізорів.
Ага, так я тобі й повірила.
Та то Марійка з магазину телевізорів. Вам потрібен телевізор чи ні? Кажіть вже.
Ну, койсе.
Це Аня з каналу HelloAnn, я не Денис.
Аня!
Що?
Що я не я тепер відео?
Так, ти відео.
Ого.
Що це?
Просто я думала, що це мій знайомий друг, він теж любить наді мною прикалуватися.
Зрозуміло. Класний в тебе друг, мені би такого.
Угу.
Що ти робиш?
Та нічого, телевізор дивлюся.
Телевізор дивишся?
Угу.
А тобі потрібен він?
Ні.
Ну тоді я зараз приїду.
Я не вірю.
Ну то я зараз приїду, тобі ж не потрібен телевізор, я його заберу.
Ні, потрібен.
<laughs> Це жарт.
Та й, до речі, як ти до мене приїдеш, коли ти не знаєш, де я живу?
А я би запитала, яка в тебе адреса. <laughs>
А я би не сказала.
Це був жарт.
Я так і поняла.
Якщо хочеш, можеш комусь передати привіт у відео.
Я передаю привіт моїй однокласниці Сашці. Отвержаю.
Добре, передаємо їй привіт.
І всім твоїм підписникам.
Добре, їм також ми передаємо привіт.
Я дуже люблю твій канал, Ань.
Дякую.
О, ще передай привіт Златці.
Добре, передам їй обов'язково привіт. Добре, було приємно з тобою познайомитись. Па-па.
З тобою теж.
Па-па.
Па-па.
Марічка Зубик і Дар'я Власко, я від вас не отримала повідомлення з номеру телефону. Вибачайте. Рубрика привітів.
What you say?
Олесі Тимчишин і Віці Тимчишин, Ліза Вей, Тік-Так, Валерія Шилан, Настя, Мішутка ТВ, Марта Винницька, Зе Вікілі Шоу, Вікторія Ригус, Ай Вікторія, Христина DIY, Анастасія Чижевська, Софія Мулявка, Ангеліна Коваль, Джулія Ніколовна, Галина Муцин, Святослав Солдатом, вітаю тебе з днем народження, Маргарита Сет, Юля Гладка, Даша 05, Михалишин Тетяна, Ілона Андрійчук, Денисові, Насті Яник, Настіному братові, їхній мамі і татові. Дякую вам, що дивитесь мене всією сім'єю. Іра Тесля, Софія Хома, Лис Соломійці, Лис Дениско, Лис Матвійко, Максу Мельнику, Анастасії Мельник, Софійці Мельник, Гірці Каті, Трускавецькій Каріні, Галан Софії, Діана Кушнір, Ульяні Гоу, Юстина Мойсеїв. Привіт вам! І Сігни!
No, oh, oh, oh. Oh, no, oh, oh.
До наступних зустрічей! Чекаємо вас на каналі AnnaStories. Там зараз нове відео.
I've got something to say, you should hear it. Oh, I'm happy to make time for your feelings, but you have to admit I already do.